Добрий день, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Я вважаю, що ви всі вже зробили зарядку, почистили зубки, вмилися і готові до заняття. А подивіться, хто до нас прийшов. Це лялька Оленка.
Привіт.
Привіт!
Давай знайомитись.
Давай.
Як тебе звуть?
Мене звуть Світлана Миколаївна, а то наші малята. Їх дуже багато і всі вони тебе чують. Добре? Ти теж їх чуєш? Молодець. І так, діти, а Оленка знаєте, чого до нас прийшла? Вона ще маленька, ну вона дуже хоче піти погуляти на вулицю, але не знає, що їй одягти. А давайте ми зараз подивимося, що у неї в шафі лежить. І пограємо, і допоможемо. Якщо я буду показувати малюнок з одягом, який підходить до зими, а зима яка у нас? Холодна, сурова. Тому ми повинні як одягатися? Вірно, тепленько, щоб не захворіти. І так, зараз я показую одяг, а якщо цей одяг підходить одягати взимку, ми що робимо? Ми хлопаємо в долоньки. А якщо ні, якщо це, ну, там, чи платтячко, яке не підходить до зими, ми тупаємо ось так ніжками. Зрозуміли? Добре, починаємо. Колготи. Молодці. Так, хлопаємо в долоньки, тому що колготи ми одягаємо взимку. Літом буде дуже жарко з ними. Пішли далі. І так, майка. Ну, теж взимку одягаємо, да? А чому ні? А коли? Так, молодці, тупаємо ніжками, тому що маєчку матусі одягають вам влітку, коли світить сонечко, коли вам жарко. Молодці. Далі. Кофта. Погляньте, і на Оленці вже кофточка вона одягла їй. А чому? Тому що зимою холодно. Тобто це одяг, який одягають зимою. І так, що ми робимо? В долоні хлопаємо. Молодці. Ну, а це точно ми не літом одягаємо, так? Комбінезон.
Ні. А чому? Молодці, це я схитрила вам. Добре, ми його одягаємо взимку, щоб було тепло. Погляньте, там і хутро є, щоб наші діти не змерзли. Та й Оленка, ти теж дивись, що треба одягати. Так, ну а це точно ми зимою одягаємо. Ні, а чому? Молодці діти, так, це шляпа, яку одягаємо ми від сонечка. А коли дуже світить сонечко? Влітку. Добре, значить, що ми робимо? Хлопаємо долоні? Ні. А що робимо? Так, тупаємо ніжками і дуже можна сильно, тому що це літня шляпка. Так, далі дивимось. Юбка. Коли дівчатка одягають юбочки? Так, влітку. Тому вона зимою не одягається. Хоча бувають теплі юбочки. Ну, це літня юбочка. Тому тупаємо ніжками. Молодці. Так, ну а оце подивіться, коли треба одягати. Молодці, діти, ви дуже добре відповідаєте. Це шапка. І одягаємо її, коли холодно на вулиці, тому що дує вітер. Як він дує? Ану, ось як. І може задути вушки, і діти можуть захворіти, якщо не одягти шапочку. Так що ми робимо? В долоні хлопаємо. Так, дивимося. Сапоги, які гарні, якого кольору вони? Так, діти, червоні. Їх одягають. Молодці, ви нам підказали, Оленка, слухай, як діти кажуть. Їх одягають взимку, щоб наші ніжки не змерзли. Ми хлопаємо у долоньки. Молодці. Діти, а зараз давайте ми разом з лялькою Оленкою порухаємося, а вона вам заспіває.
Всі маленькі дітлахи хочуть бути, як вони, хочуть бути, як вони. Як веселе кошеня, як пухнасте зайченя і гарненьке слоненя. З ними весело разом, всі погратися гульком, політати літачком. Тупоти і пострибай, вище плечі пострибай, і зі мною ти співай.
Ви працювали. Так, а зараз давайте ще раз пригадаємо, що ми повинні одягти Оленці на вулиці. А Оленка, дивись. І так, вона вже одягла колготки, платічко, тоненьку кофточку. А що треба? А треба тепленьке щось одягти. Ось погляньте, ось такі штанці, тепленькі. Це, мабуть, мама в'язала їй. Кофтиночку теж тепленьку. Далі, що ми говорили? Треба одягати що? Шапку. Для чого? А щоб діти не захворіли, щоб вушки ось так, Оленка, бачиш, отак, шапочку ми тобі одягли. А далі що? Одягаємо Шубку. Погляньте, там вже і рукавички є, все є. Вона тепленька. Добре, молодці. І так, а що Оленка каже? Вона підказує мені, щоб я на цей малюнок з вами подивилася. А давайте, що? Вона каже, що у діток, навіть у сніговичка є шарфік. Діти, а давайте допоможемо Оленці. Зараз ми для неї теж зробимо шарфік. А для цього нам потрібен картон. Я вже матусям вчора написала, щоб вони приготували ось такий картончик, бачите, це буде основа нашого шарфіку. Далі нам потрібні фарби синя, жовта, серветка, щоб ручки витирати, і нам ушні палочки. Одною палочкою, ось так, погляньте, я беру її акуратненько, вмакаю в синю фарбу. Ось, щоб ви бачили краще. І провожу ось так пряму лінію зверху вниз. Якщо мало, можемо ще набрати фарбу. Так, з одного боку нашого шарфа. І з другого боку ми зробимо ось таку ж рисочку синеньку, як небо на червоному. Можете більше набирати, щоб вам краще було. Ось так зверху вниз. Це ми зробили синю. Покладемо, щоб вона нам не заважала. А далі, погляньте, паличку ми вмикаємо в жовту. Ви можете брати різний колір. І робимо ось такі горошинки. Ось так. Оленка, ти дивишся, такі подобається? Да, вона каже. Ну вона дуже буде рада, якщо наші діти намалюють щось по-іншому, так, як вони забажають. І, може, якийсь колір змінять. Не жовтий і синій, а буде зелений. Ось бачиш, Оленка, ми дуже швидко зробили. Ось тепер у тебе один шарфичок є, червоний. Також ви можете зробити його зеленим, який ви бажаєте. Ось такий ми зробили. Молодці. І так, на останній часок я хочу з вами пригадати, про що ми сьогодні з вами балакали? Про те, який одяг треба одягати на зимову прогулянку. Перш за все, ми повинні знати, що одяг повинен бути теплим, щоб діти не захворіли, щоб вони одягли колготки, кофтинку, Сапоги і шапочку. Я не хочу, і Оленка не хоче хворіти, щоб була температура. Ви сьогодні молодці, добре постаралися, добре відповідали на всі питання. Я дуже вам вдячна і вдячна матусям, які підготували все для заняття. Всього вам найкращого.